У Центральній міській бібліотеці вчили надавати допомогу пораненим у бойових умовах. Навички тактичної медицини показувала начальниця медичного пункту бойової військової частини.
Це зупинка кровотечі шляхом накладання турнікету та тампонади рани. Також можливість імпровізованих турнікетів. Протокол МАЧ – це огляд потерпілого і та допомога, яку ми можемо надати відповідно цього протоколу по пунктам. При відкритому пневмотораксі, при черепно-мозковій травмі, при травмі органів черевної порожнини.
Однією із найчастіших причин смерті на полі бою є сильна кровотеча, яку треба якнайшвидше зупинити. Для цього використовують сертифіковані турнікети. Якщо такого під рукою немає, його можна зробити з будь-якої тканини, наприклад, знятої з себе футболки та палиці. Під час війни почастішали випадки раптової смерті. Причина – серцево-судинні захворювання. Під час тренінгу присутні також дізнались навички серцево-легеневої реанімації.
Навичка дуже проста, але люди зачасту або тіряються, або не володіють, бояться. Це непрямий масаж серця. Інших варіантів до приїзду медиків, до приїзду швидкої медичної допомоги у простого пересічного громадянина не буде. Це тільки непрямий масаж серця.
До приїзду швидкої постраждалого треба оглянути і зробити це так, аби не завдати ще більшої шкоди. Перший крок – упевнитись, що немає кровотечі. Якщо є – зупинити.
Оглядаємо дихальні шляхи, оцінюємо їх прохідність. Це ми дивимося порожнину рота, порожнина носа. Якщо там є якісь сторонні тіла, кров, кісткові уламки, ще якісь предмети, бруд, грязь, земля, будь-що, ми маємо їх очистити, тому що якщо в нас немає прохідності дихальних шляхів, людина не дихає і це загрожує її життю. Далі ми переходимо до оцінки дихання. Оцінюємо, як людина дихає, чи вона рідко дихає, чи навпаки часте поверхневе дихання. Оглядаємо грудну клітину на наявність якихось ушкоджень, ран, проникаючих, непроникаючих, пальпуємо, тобто ощупуємо грудну клітину, чи ребра цілі, чи є деформація, чи симетрично грудна клітина приймає участь у диханні. Оглядаємо живіт, просимо людину, в принципі, весь час, ми, якщо людина в свідомості, ми стараємось підтримувати з нею контакт.
Володіння навичками з тактичної медицини може врятувати не лише ваше життя, але й життя інших людей.